Коли народжується дитинка, коли вона приходить на цей світ, її не можна ще назвати особистістю, тому що це є індивід, Homo sapiens, розумна людина, а індивід – це одиночна природна людська істотка. В неї є тільки генетично закладений потенціал можливостей стати людиною. Кожен людський індивід, який народжується, він від попередніх поколінь бере не готові психічні процеси, властивості, що сформувалися, психічні властивості, які сформувалися в людини в її історичному проміжку часу, да, в історичному розвитку. Вона бере не готові знання, не готові вміння, не готові звички, навички, а вона бере всього лиш анатомо-фізіологічні передумови. Що таке анатомо-фізіологічні передумови? Це будова тіла, будова внутрішніх органів, мозку будова і її органічні потреби. От так от з'являється індивід. Да? І я вам ще хочу сказати, що маленьких дітей, які потрапили у тваринні зграї, у вовчі зграї, да, розвиток індивіда за антропологічним людським типом припиняється. Він припиняється і стає неможливим. І йде шляхом, характерним для тваринного світу. І таких людей їх ніколи не можна вернути в людське життя. Вони людьми ніколи не стануть. Ось так от народжується індивід. Який з цього висновок? Коли народилась дитина, вона має що? Ну, в соціумі вона розвивається. І ось це таке немовлятко, яке ще тільки спить. Воно ж росте. Що воно, этот ребенок, этот вечный двигатель, а еще дрыгатель, прыгатель, скакатель, кусатель, обниматель и крепко целователь. Він в соціумі, він росте, він чомусь навчається і поступово-поступово перетворюється в особистість. Тому що особистість формується в процесі свідомої, продуктивної діяльності, да? І спілкування. Дитина спілкується, перші це батьки, дотик, то мама, і дитина таким чином розвивається. Взагалі, провідною діяльності дитини до шкільного віку є гра. Її провідна діяльність – то гра. В грі дитина навчається, вона росте. І коли батьки інколи сперечаються, як дитина щось погане зробить, вони говорять, та, це вона на тебе похожа, а я ж такий гарний і хороший, от як щось хороше, то я. Насправді дитина генетично в ній, чому діти різні, ви говорите, по-різному себе ведуть? Тому що генетика. Вчені говорять, 50% генетики бере від батька і 50% генетики бере від мами. Але що в ту генетику війде від попередніх поколінь, що та дитина візьме в себе? Тому дитина абсолютно від папи, від мами.